Вітання мої всі, приймайте. Прийшла посилка з аукціону VIOLITY, ссылочка буде під відео, також закріплена в коментарях. 45 гривень доставка, прийшла Шостка, Сумська область. Зараз ми відкриємо і побачимо, що я тут купив. І купляю я це постійно, можна сказати. Так що в кого є, заходьте на аукціон. Продавайте або купляйте, там часто тоже продають хороший аукціон. Вот яка упаковочка хороша. А в упаковочці ще упаковочка. Так, що хочу сказати, напишіть, хто як щось знає про цей товар, пишіть, діліться в коментарях. Щось в когось є, каже, є те, те, або знаю про те, те, те. О, пленки намотано нормально так. На новій почті любили шутить, пленку збирай, вона дорога, за неї багато платиш. Так що ми бачимо, що ми тут. О, ось таке добро. Розйоми посріблені ми бачимо. Ось такі перемикачі, ну це на кучу. Такий лот був. Хто вгадає, за скільки я його придбав, напишіть в коментарях, хто думає, скільки воно коштує. Серія 07. Ось такі перемикачі мікро купляю. Ну і лампи ІВ від калькуляторів. Ось тут ще є мікросхеми різні. Лампи. Так що, хто вгадає, за скільки я купив цей лот, тому, як кажуть, нічого не буде. Буде лайк горіти красний великий. Ось таке купляємо на аукціоні VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях.